Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи по темі "Атомна та ядерна фізика". Отже, перш за все, давай пригадаємо з тобою, які ми будемо використовувати формули для розрахунку в задачах. Так? Отже, перші дві формули – це правила зміщення Содді. Тобто, коли ми з тобою маємо альфа-розпад, бета-розпад, ми таким чином з тобою користуємося таблицею Менделєєва. Сьогодні ще повторимо це. Далі, формули для розрахунку в задачах. Стала розпаду, закон радіоактивного розпаду, активність радіоактивного джерела, поглинута доза іонізуючого випромінювання, еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, потужність, дві потужності поглинутої дози та еквівалентної дози. Все, що ми з тобою вивчили з цієї теми. А тепер завдання. п'ять один. Визнач склад атома ксенону. Ми пам'ятаємо з тобою, що нижнє число показує нам порядковий номер в таблиці Менделєєва. Це саме число є кількістю протонів в ядрі та кількістю електронів в атомі. Верхнє число – це кількість, загальна кількість нуклонів, тобто протонів та нейтронів в самому ядрі. Або, де її взяти, якщо потрібно буде її знайти, це буде у нас з тобою атомна маса, взята з таблиці, округлена до цілого числа. Таким чином, кількість протонів п'ятдесят чотири, так, ручка щось не дуже пише, кількість електронів в атомі п'ятдесят чотири, кількість частинок в ядрі атома сто тридцять дві, кількість нейтронів сто тридцять два треба відняти п'ятдесят чотири, сімдесят вісім нейтронів. До речі, інколи це число ось тут пишуть, сімдесят вісім знизу. І кількість частинок в атомі. Це значить, потрібно всі частинки, всі додати електрони. Так? Тобто сто тридцять два додати п'ятдесят чотири дорівнює сто вісімдесят шість. п'ять два. Запиши реакцію бета-розпаду ядра талію. Отже, бета-розпад ми з тобою пишемо талій. З цього боку у нас буде електрон, плюс якесь ядро, у якого ми зараз визначимо числа. Так? Нижнє число у нас вісімдесят один, тут мінус один, отже, тут має бути у нас вісімдесят два, так? Тобто плюс одиничку ми додаємо, а верхнє тут число, оскільки тут нуль, у нас залишається тим самим, двісті вісім. По нижньому числу ми дивимося з тобою, що це буде за елемент. Це є плюмбум. Наступне п'ять три. Запиши реакцію альфа-розпаду ядра францію. Пишемо францій, еф ер. Як ми рахуємо в таких е, випадках? Ми двісті двадцять один з цього боку, і тут сума має бути теж двісті двадцять один. Отже, двісті двадцять один мінус чотири, пишемо сюди, скільки виходить. вісімдесят сім мінус два – вісімдесят п'ять. Дивимося знизу по нижньому числу, і це буде астат.
Наступне завдання п'ять чотири. Перше рівняння тут є два, перше робимо. Аналогічна ситуація, як тут. Отже, сума двадцять сім плюс один – це двадцять вісім, тут уже чотири є, отже, які тут мають бути числа у нас? Зверху і знизу. двадцять вісім мінус чотири буде двадцять чотири. тринадцять плюс нуль – тринадцять, мінус два – одинадцять. Дивимося по нижньому числу, і це буде натрій. І друге рівняннячко. З цього боку у нас дейтерій, так, а з цього боку у нас технецій і нейтрон. Отже, тут у нас дев'яносто дев'ять плюс один – це сто, мінус два – це буде сто дев'яносто вісім, ось тут сто дев'яносто вісім, так? Верхнє число дев'яносто вісім, нижнє сорок три плюс нуль буде сорок три, мінус один буде сорок два. Отже, дев'яносто вісім, сорок два. По нижньому числу дивимось. Це буде молібден, ем о. Завдання п'ять п'ять. Вкажи рівняння ядерної реакції, яку можна використати для одержання ланцюгової реакції поділу. Пам'ятаємо з тобою, що на виході має бути велика кількість нейтронів. Тут один нейтрон, тут взагалі протон, тут один нейтрон, а тут їх аж два. Отже, мабуть, швидше за все, з урану, так, у нас утворюється якась кількість нейтронів, отже, це буде відповідь В. п'ять шість. Визнач, яка ядерна реакція є термоядерною. Серед запропонованих термоядерною є реакція е, злиття гелію та дейтерію. Саме такі реакції на сонці у нас відбуваються. В цьому разі у нас утворюється альфа-частинка і протон. Задача шість один. Період піврозпаду ізотопу йоду сто тридцять один становить вісім діб, через який час залишиться одна шістдесят четверта від початкової кількості радіоактивних ядер. Отже, маємо таку умову, є період піврозпаду. Сказано, що через певний час у нас від початкової кількості одна шістдесят четверта усіх радіоактивних ядер залишиться. Отже, це ті, що ще не розпалися, тобто, так, отже, ми можемо записати n дорівнює n нульове помножене на два в степені мінус t на t, або одразу напишемо n нульове на два в степені t поділити на вісім, так, оскільки t у нас вісім діб. З цього боку n – це одна шістдесят четверта n нульове, тобто я тут можу дописати одна шістдесят четверта n нульове. Ми бачимо з тобою, що n нульове у нас скорочується, і таким чином ми з тобою отримуємо, що знаменники будуть у нас однакові. Отже, два в степені t поділити на вісім дорівнює шістдесят чотири. Ще раз тут напишу, що два в степені t на вісім дорівнює два в шостому степені. Саме тому t на вісім дорівнює шість, так? От, ну і зрозуміло, що тепер звідси у нас t дорівнює вісім на шість дорівнює сорок вісім діб. Чому саме діб? Тому що ми брали t з тобою теж в добах, тобто не переводили.
Отже, задача виконана. Завдання шість два. Чому дорівнює період піврозпаду радію двісті двадцять шостого, якщо за чотири тисячі вісімсот років розпалося сім восьмі від початкової кількості радіоактивних ядер? Отже, є час розпаду, так? Розпалося, дельта N ми з тобою позначали, так? Це ті, що розпалися. сім восьмі від початкової кількості, знайти потрібно період піврозпаду. Отже, дельта N – це n нульове мінус n, так? N – це n нульове поділене на два в степені t поділити на t, так? Тобто, якщо ми сюди його підставимо і винесемо n нульове одразу за дужки, у нас буде, тут буде один мінус одиниця поділене на два в степені t на t. Початок, кінець. Так, підставляємо замість дельта n сім восьмі n нульове. сім восьмі n нульове. Тут n нульове, одиниця мінус одиниця ділимо на два в степені t у нас беремо в роках чотири вісімсот, чотири вісімсот і ділимо на t. Звідси, звідси, що ми з тобою отримаємо? Ми бачимо, що n нульове скорочується. І в цьому разі у нас виходить, що сім восьмих дорівнює один мінус одиниця на два, от в цій степені чотири вісімсот ділимо на t. Так, нам треба знайти t, значить нам треба знайти спочатку цей дріб. Отже, одиниця на два в степені чотири вісімсот ділимо на t дорівнює. Як його знайти? Треба від одиниці відняти одну сьому. Одиниця, сім восьмі, тобто сім восьмі, і це буде у нас одна восьма, так? Тобто у нас знаменники тепер будуть однаковими. Отже, два в степені чотири вісімсот ділимо на t дорівнює два в кубі, правда? І тепер ми пишемо з тобою, що звідси чотири вісімсот поділити на t дорівнює три. Отже, t дорівнює чотири вісімсот ділимо на три, і це буде у нас скільки? тисяча шістсот років. Отже, ми з тобою задачу розв'язали. Завдання шість три. Активність препарату бісмуту на початку досліду становила ось такому значенню дев'ятнадцять тисяч двісті бекерель, а через певний час тисяча двісті бекерель. Яка частка радіоактивних ядер залишилася в препараті? Тобто умова буде досить простенька, А один, А два, і коли кажуть частка радіоактивних ядер, яка залишилася, тобто від загальної початкової кількості треба поділити її на ту кількість, яка ще залишиться, ну і частка це якраз і буде е, якийсь дріб там. Отже, ми пам'ятаємо з тобою, що активність – це стала розпаду помножена на n, так?
В першому разі, коли тільки був початок досліду, була у нас активність А один, яка відповідала кількості ядер, які ще, ще взагалі не розпалися. Всі, вони всі ще були не ті, які не розпалися. Тобто тут буде ен нульове. В другому разі це вже та кількість ядер, яка, якась там кількість ядер уже розпалася і залишається N, яке ще не розпалося. Далі нам потрібно знайти відношення ен нульове на N. Це означає, що ми можемо з тобою розділити перше рівняння на друге рівняння. Давай ми напишемо, що ми їх ділимо одне на друге. Так? І в цьому разі що у нас вийде з тобою? А один на А два дорівнює лямбда n нульове на лямбда n. Лямбда скорочується, і ми бачимо з тобою, що нам просто для того, щоб знайти n нульове на n, ну давай тут напишемо n нульове на n, нам треба а один поділити на а два. Підставляємо значення дев'ятнадцять двісті бекерель, ділимо на тисяча двісті бекерель, дві, по два нулики скоротили, ділимо, і в цьому разі нам результат дається ось такий. Тобто кількість ядер зменшилась у шістнадцять разів. шість п'ять. Людина, перебуваючи в зоні, в зоні радіоактивного забруднення поблизу джерела гамма-випромінювання, щосекунди отримує дозу опромінення нуль цілих п'ять десятих мікрозіверт. За який час внаслідок опромінення температура тіла людини може підвищитися на нуль цілих одну десяту градуса Цельсія? Чи не перевищила б за цей час отримана доза середньосвітову дозу опромінення від природних джерел? Середньосвітова доза опромінення від природних джерел за рік становить до десяти мілізіверт. Вважай, що питома теплоємність тіла людини дорівнює питомій теплоємності води. Одразу запишемо питому теплоємність води, а значить питома теплоємність тіла людини. Оскільки нам дається доза опромінення нуль цілих п'ять десятих мікрозіверти, отже, нам дається яка саме поглинута доза чи еквівалентна доза опромінення? Мабуть, еквівалентна, правда? Позначимо H із зірочкою середньосвітову дозу, яку людина отримує за рік. Так? десять у мінус другому зіверт. Це за один рік. І тепер нам потрібно з тобою знайти час Т, за який внаслідок опромінення тіло людини підвищить температуру на нуль цілих одну десяту градуса. Ми пам'ятаємо з тобою, що еквівалентна доза іонізуючого випромінювання H визначається за такою формулою. Що таке К? Це коефіцієнт якості, який для гамма-випромінювання, так само як і для бета, становить одиниця. Можемо в умову його записати, що К з літерою гамма. Так? Отже, H дорівнює D. Таким чином, D, поглинута доза випромінювання, у нас становить з тобою цьому значенню, ну давай напишемо як п'ять на десять у мінус сьомій, тільки вже будуть не зіверти, а греї. Так? Тому що при переході від еквівалентної до поглинутої дози ми змінюємо просто з тобою одиницю вимірювання. Далі.
Що таке Д, поглинута доза? Поглинута доза – це енергія поглинутого випромінювання, яка припадає на масу речовини. Так? В даному разі енергія, яка поглинається людиною, буде дорівнювати кількості теплоти, яка, ну, яка піде на нагрівання тіла. Тобто це М, дельта Т. І в цьому разі ми можемо дещо з тобою підставити. чотири тисячі двісті множимо на М, помножити на нуль цілих одну десяту, і це у нас буде чотириста двадцять ем. Так, ну і тут джоулі, звісно, оскільки це мова йде про енергію зараз. Підставляємо тепер її сюди. Що ми отримаємо з тобою? чотириста двадцять ем поділити на М. Маса, звісно, скоротилася. У нас виходить, що дорівнює чотириста двадцять, відповідно, грей. Так? Тепер давай будемо дивитися. Дивись, одне значення D і інше значення D. Ось це значення D, воно відповідає у нас еквівалентній дозі опромінення, яка у нас отримується людиною щосекунди. Бачиш? Щосекунди. Тобто це за одну секунду. А за який час тоді таку дозу отримає людина? Що для цього треба зробити, щоб тут знайти, за скільки секунд це буде? Тобто фактично є пропорція, так? Що треба зробити? Треба чотириста двадцять поділити на це число. Отже, Т дорівнює чотириста двадцять грей, ділимо на ось це число п'ять на десять в мінус сьомому грей. Греї у нас скорочуються, в цьому разі вийдуть у нас секунди, адже тут ми чотириста двадцять мали, ну, за всіма правилами математики, мали множити на одну секунду, так? Тобто тут секунда присутня. Отже, чотириста двадцять ділимо на п'ять. Виходить ось така кількість секунд. Оскільки нам треба з тобою порівняти з середньосвітовою дозою опромінення, так? А тут у нас рік дається. Добре, давай ми з тобою зараз це зробимо. Отже, якщо ми поділимо на три тисячі шістсот, це будуть у нас тільки години. Так? Якщо ще поділимо на двадцять чотири, це ми отримаємо доби, скільки діб. І оскільки нам треба рік, тоді ще треба нам триста шістдесят п'ять, правда? Отже, тепер ми все це разом порахуємо і дізнаємося з тобою, скільки це буде у нас в роках час, який відповідає ось цьому значенню поглинутої дози випромінювання. Так, десять в сьомому можемо скоротити, ділимо, виходить двадцять шість цілих сім десятих роки. Так? А тепер дивись, значить, що виходить у нас? Що ось таку кількість греїв, тобто поглинутої дози випромінювання, у нас людина отримує за двадцять шість цілих сім десятих роки. А скільки вона отримає тоді за рік, виходячи з цих значень?
Дивись, п'ятнадцять цілих сім десятих грей за рік отримає людина. А тепер дивимось сюди. За один рік гранична доза, середньо, середньосвітова доза опромінення від природних джерел становить у нас ось такому значенню. Скільки це становить? Ну, якщо перевести це число, то це буде у нас нуль цілих одна сота зіверта. Так, це якщо ми говоримо про H. Якщо ми будемо говорити з тобою, з тобою про е, поглинуту дозу, ось, то це буде те саме число, тільки греї. І от дивись тепер, у нас тут гранична доза ось така, а людина за рік отримує в результаті умови, яку нам дали в цій задачі, отримує ось таку кількість. Ну і висновок тепер. Нас питали, чи не перевищена в цьому разі за цей час отримана доза і так далі. Тобто ми робимо висновок, звісно, перевищена. Завдання шість шість. Олов'яна деталь поглинула дозу радіоактивного випромінювання чотири цілих шість десятих грей. На скільки градусів вона нагрілася, якщо дається питома теплоємність олова? Задача дуже простенька, адже ми таке з тобою тільки що, в принципі, вже проробили. Отже, це енергія поділена на масу, енергія дорівнює кількості теплоти, яка отримується при нагріванні. Ну і таким чином ми маємо з тобою це М дельта Т поділити на масу, маса скорочена, D дорівнює С помножене на дельта Т, і звідси тепер дельта Т дорівнює як D поділити на С. Тобто чотири цілих шість десятих грей, а грей це, до речі, джоуль поділений на кілограм, не забуваємо це, поділити на двісті тридцять джоуль на кілограм градус Цельсія, джоуль на кілограм, джоуль на кілограм скоротиться, нуль цілих дві соті градуси Цельсія. І остання задача на сьогодні шість вісім. Ядерний реактор силової установки підводного човна, потужність якого сто сорок мегаватт, ка ка де тридцять п'ять відсотків має, використовує паливо уран двісті тридцять п'ять. Яку масу урану витратить реактор підводного човна за добовий перехід, добовий, тобто нам час дається, так? Вважай, що під час поділу одного ядра урану виділяється двісті мев, мегаелектронвольт енергії. Ось така умова. Перевести нам потрібно буде енергію, не забути, і час в секунди. Отже, щоб отримати зараз нам Е нульове в джоулях, ми множимо двісті на ось це число. Або, добре, тепер, оскільки нам відомо, який це препарат, а в даному разі паливо уран двісті тридцять п'ять використовується, то для нього ми знаємо з тобою М нульове, правда? Ось. Ну, а тепер ми можемо з тобою розписати спочатку ка ка де. Так, це буде корисна робота, А корисна на А повна. Ну, звісно, на сто відсотків, але в даному разі, оскільки ми вже перевели з тобою нуль тридцять п'ять, записали, то в цьому разі перевод... писати сто відсотків не потрібно. Тепер, що таке А корисне? А корисне – це потужність помножена на час. Що таке А повна?
А повна – це та енергія, за рахунок чого взагалі працює, що там у нас, підводний човен, так? Тобто силова установка реактор – це ядерний підводного човна. А працює він за рахунок того, що у нас використовується паливо уран, тобто кількість ядер урану помножена на Е нульове, на енергію, яка вивільняється з одного розпаду, одного ядра. Добре, ну тепер все разом якось треба з'єднати. Давай, мабуть, порахуємо, чому рівне у нас А корисне. Отже, чотирнадцять на десять в сьомому ватт помножене на час. Час – це одна доба, це двадцять чотири години на три тисячі шістсот, щоб це були у нас секунди. Ватт помножений на секунду, це буде у нас джоуль, так? Ми з тобою це пам'ятаємо. Ну і тепер давай помножимо. Ось таке число виходить, залишимо поки що його в такому вигляді, а потім ми подивимося, як там нам далі бути. Тепер, як визначити кількість ядер урану? N, N визначається у нас як маса, поділена на масу одного атома. Так? Маса одного атома у нас є, маси немає, адже ми її шукаємо з тобою. Таким чином, ми можемо все підставити разом. Ось тут у нас утворюється, що А повна, А повна, це буде М поділити на М нульове, ось на це значення, давай так, три цілих дев'ять десятих десять у мінус двадцять п'ятій степені, так, це трійка така, так, і помножене на Е нульове. Е нульове ось це значення, значить, помножити на шістдесят чотири на десять у мінус десятому. Дорівнює. Поділимо зараз. Ось таке значення виходить, не забуваємо літеру М дописувати в цьому разі. Вийшов у нас ось такий вираз, звісно, це, оскільки це робота, тут у нас теж джоуль. Так, ну і тепер нам потрібно з тобою що зробити. Тобто я все зробила так, поперетворювала ці числа таким чином, щоб у мене було десять у чотирнадцятій степені. Тепер я їх можу, звісно, скоротити. Джоулі теж, тут залишається маса, і перетворюється цей вираз на такий нуль тридцять п'ять дорівнює нуль дванадцять, ділимо на сто шістдесят чотири ем. Так, ну і тепер математика, звичайна математика, треба знайти масу. Так, і тепер М дорівнює нуль тридцять чотири, ділимо на сто шістдесят чотири, виходить нуль цілих дві тисячні кілограма. Або ми знаємо з тобою, що це буде два грама. Уявляєш собі, для того, щоб працювала ядерна установка, силова установка підводного човна, так, то за добу, ми ж брали з тобою добовий перехід, так, за добу використовується всього два грами урану. Ось такі були сьогодні задачі. Я бажаю тобі успіху на контрольній роботі. Ну і до наступного уроку. На все добре!